Головне не боятися.
Дуже розслабляє. Звук, швидкість, взагалі їзда на таких автомобілях. Дуже позитивні відчуття.
Саме так позитивом та адреналіном по втомленій війною психіці на Прикарпатті бійців, що пройшли горнило війни та полону, лікують перегонами на спорткарах. І хоча психологи застерігають, що така реабілітація підійде не всім, ті, хто вже спробували автоадреналін на собі у захваті. Це спецкор на два плюс два і далі буде лише найважливіше. Арешт на два місяці. Київський Шевченківський суд заарештував російських спецпризначенців до дев'ятнадцятого липня. Гвардійський щур.
За місцем мешкання громадянина було виявлено велику кількість консервів, спальні мішки.
У Запоріжжі затримали офіцера, який розкрадав майно та продукти частини Нацгвардії. Рятунчик здійнявся в небо. Волонтери з військовими відновили для АТО старий Ан двадцять шість. Комбата дев'яностого батальйону Олега Кузьміних звільнено з полону. Цю інформацію спецкору підтвердив його рідний брат Сергій. За його словами, легендарний командир, захисник Донецького аеропорту, який потрапив у полон терористів ще двадцятого січня, нині перебуває на підконтрольній українській владі території. Найпевніше його відвезуть до лікарні Краматорська, вже після до Києва. За словами активістів, разом із Кузьміним додому повернуться ще кілька десятків захисників України. Серед сепаратистів, які виступили обмінним фондом, є солідні фігури, яких звільнити терористи намагалися вже давно.
Ждем с нетерпением, не покладая сил, действий. Скорее всего, завтра будем ехать в Киев за ним, ждать. Ну, понятно, что он должен пройти определенные процедуры, то есть и медицинскую процедуру пройти, прежде всего, вначале, и потом служба безопасности будет с ним разговаривать.
Заарештували два місяці щонайменше в СІЗО проведуть затримані російські диверсанти Олександров і Єрофєєв. На суд їх не привезли, скористалися відеозв'язком, а російський консул прийшов лише на суд. Звинувачені в терористичній діяльності капітан та сержант військ Головного розвідувального управління Росії тим часом приголомшені зрадою своїх родичів та командирів.
На суд, де вирішувалася доля затриманих російських військовослужбовців, захисники від Росії так і не з'явилися. Захист їм забезпечували українські державні адвокати. Підозрюваних через незадовільний стан здоров'я теж вирішили допитувати не у суді, а з військового шпиталю, з яким налагодили відеозв'язок.
Будь-які пояснення надавати будете?
Вопросов нет.
Стосовно клопотання, обирать до вас запобіжний захід е, в вигляді тримання під вартою чи ні? Ваша думка. Ви за или ви проти?
Я ваше мнение. Ну, нужно находиться в больнице под охраной.
Через деякий час суддя робить перерву і повертається із нарадчої кімнати з вироком заарештувати обох військовослужбовців до дев'ятнадцятого липня включно, аби ті не сховалися від слідства.
Може з метою уникнення кримінальної відповідальності переховуватися від органів досудового розслідування та суду, в тому числі на території Російської Федерації, ухилятися від слідства та суду, оскільки він не має в Україні постійного місця проживання.
Але більш за все обох військовослужбовців здивувало те, що захищати їхні інтереси не приїхали саме російські юристи. Про те, що в Росії їх вважають колишніми військовослужбовцями, дізнаються від журналістів і, м'яко кажучи, дивуються.
Нет, я такого не знал. Собственно, меня немножко шокировали. Насколько мне известно, что я не увольнялся сам, никаких рапортов не писал.
Не менше був здивований брехнею російської преси й інший затриманий – капітан ГРУ Єрофеєв. Каже, вже давно зрозумів, що від них відмовилися як від військових, але чому їх досі не відвідав хоча б консул Росії, не розуміє.
Ко мне пришли все. ООН, да? ООН приходила. Красный Крест пришел. Все там понимают, что там от меня отказались как от военнослужащего хер с ним. Но я пока еще, все еще гражданин страны своей, как бы, и хотел увидеть какого-нибудь своего представителя.
У цей час в Росії прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков заявляє, і Олександрова, і Єрофеєва вони вважають полоненими і вже найближчим часом їх почнуть визволяти.
Я не можу нічого додати до того, що я вже казав. Це громадяни Росії, які перебувають у полоні. Російська сторона вживає необхідних заходів для їхнього визволення з полону.
Увесь цей час до моменту одужання вони перебуватимуть у шпиталі, потім їх відправлять до СІЗО Ес Бе У. Слідство ж триває за порушеною справою за тероризм, санкція якої передбачає від десяти років до пожиттєвого позбавлення волі. Віталій Афанасієнко, Тетяна Лазарчук та Валентина Мудрик. Спецкор два плюс два.
Майже по всій лінії зіткнення бойовики продовжують гатити як по опорних пунктах української армії, так і по житлових кварталах із забороненою мінськими домовленостями артилерії. Найскладніша ситуація нині зберігається на Донецькому напрямку. Там під час боїв загинули троє наших військових, ще дванадцятеро зазнали поранень. Є жертви серед мирних жителів після потужних обстрілів зі ста двадцяти двоміліметрових гармат по житлових кварталах Авдіївки, Опитного та Водяного. Одна людина загинула та двоє зазнали осколкових поранень. Тривають бої і на околицях Горлівки. Там, за даними штабу АТО, терористи підтягнули велику кількість ста двадцятиміліметрових мінометів. Більш-менш спокійна ситуація на Маріупольському напрямку. Єдиною точкою зіткнення там залишається Широкине, де, до речі, теж терористи активно застосовують як стрілецьку зброю, так і міномети різного калібру. А от на Луганському напрямку перестрілювання тривають переважно зі стрілецької зброї. Бойовики обстрілюють околиці Золотого та Щастя. Станицю Луганську кілька разів накривали з мінометів. Утім, минулося без жертв.
Найтяжчий обстріл Щастя за часів останнього перемир'я на собі пережили українські воїни та жителі містечка. Цілу ніч бойовики, не добираючи калібру, гатили по позиціях та населеному пункту. Поламані дерева, вирви, посічені осколками бліндажі та будинки. Такої кількості важких снарядів тут вже давно не пам'ятають. Алла Хоцянівська бачила наслідки обстрілу бойовиками наших територій.
Біля позиції дев'яносто другої бригади справжній армагеддон, спалений фургончик, на асфальті свіжі вирви, далі розтрощені дерева.
Дуже дякую артилеристам нашого противника, покосили нам трошки дерева, стала видимість краще.
Юрій так жартує, проте цієї ночі було не до сміху. Майже три години противник їх накривав з важкої артилерії. Військові саме повечеряли і були біля фургона. Кажуть, такого потужного обстрілу біля Щастя не було за весь час так званого перемир'я.
Все тремтіло, дерева падали, земля гуділа, бліндажі ходили ходуном. Плити перекриття, коротше, ну це, можна сказати, жахіття. Ну, але ми привичні.
Вот били одна, вторая взрыв, третий взрыв, он дальше четвертый, кучно ложит. Два-три секунды выстрел и взрыв. То есть успеваешь только прыгнуть в окоп и бух.
По них гатили забороненою мінськими угодами зброї. Командир дев'яносто другої бригади впевнений, так вести вогонь могли лише професіонали, кадрові військові Російської Федерації.
сто двадцать два миллиметровая. А вот это работал сто пятьдесят два миллиметровым ста бэ. Дальность стрельбы двадцать восемь с половиной километров. Работали ориентировочно с Александровского полигона. Причем начало работы. Сначала работали, работали минометы самоходные типа Нона, десантный вариант. После этого работали танки, дали сто двадцать два, и апогеем уже был порядка трёх-четырёх залпов сто пятьдесят два миллиметровые МСТА-Б.
Працювала, каже, ціла батарея. За інформацією розвідки, у районі Красного Луча з'явилося кілька одиниць такої техніки. Її і використав противник. Із Веселої гори найпевніше стріляли з танків і мінометів. Таке пожвавлення з того боку не випадкове.
Мы не исключаем вариант, могут быть атаки, мы готовы.
Перепало й дачному масиву на околиці міста. Від прямих влучань згоріло кілька будинків. Військові лагодять лінію електропередач.
Тут лягло, на дві сторони розбило. Так само б'ють і по мосту, і по посілкам. От. Просто факт на лицо, тут все видно. Так само і газові труби йдуть, і криші, ви бачите. І так будемо проходити, і так воно все це далі відбувається.
Кілька пенсіонерів тут і досі живуть. Віктор Петрович із дружиною ніч пересидів у підвалі.
Ох, посмотрите, конечно, повредило. У меня он уже ни одного окна нету. Конечно, повредило, и притом сильно. И он, жена, он собирается в Луганск ехать, она вся вот так вот Как на иголках.
Потому что знают, что здесь военные, здесь везде военные. Они стреляют куда попало, мазилы бьют. Бейте по военным, они по мирным людям стреляют, и все.
Останні залпи лягали в самому Щасті. У будинках повилітали шибки. Після такої ночі на території С Т О прибирання. Біля стіни розірвався снаряд, металеві двері, наче решето.
Ну, повреждено вот техника, КАМАЗ, повреждено вот здание. Ну, так, возгорание имело место в середине, тушили своими силами. Ну, так вот. Главное, что все живы.
Ось ці осколки назбирали люди на подвір'ї. Частина з них залетіла через вікно. Саме на той момент тут знаходився сторож. Він дивом вцілів. Його врятував ось цей кут. Дорогою в Мирний, Сєвєродонецьк серед білого дня, фактично в тилу, невідомі з лісу відкрили вогонь по машині з військовими.
Тож дивіться, двадцять вісім пострілів насчитали. двадцять вісім тут, не считаючи двох. Один, мабуть, по скатові от попало, два внутряка пробило, два скати. І з, з тої сторони дзеркало. Ну, зайшло прям за шию, виходить. Просто попало, ну так, по кабіні чітко пройшло.
Нікого не було видно нічого, тупо з лісу.
Від міста від'їхали буквально на десять кілометрів. Найімовірніше, працювала диверсійна група. Алла Хоцянівська, Сергій Щекочихін, Віталій Овсянніков, Спецкор, два плюс два.
Три десятки снарядів упало на Авдіївський коксохім напередодні. І це при тому, що на заводі в Авдіївці розташований спостережний пункт тристоронньої місії з призупинення вогню. Бойовики стріляли і по місту, поранень зазнали дві жінки. Так звані Авдіївські ворота утримують наші десантники, бо це пряма дорога до позицій «Зеніту» поблизу Донецького аеропорту та сусідніх сіл Водяне та Опитне. Із позиції повернувся Олександр Моторний.
Перші сто двадцяті почали розриватися у межах міської смуги Авдіївки о шістнадцятій сорок п'ять. Далі було більше як три десятки влучань упродовж години.
Первые лягли Ж Д Ц, мины, не мины, что там было. Ну и потом начало методично где-то в течение часа и шел обстрел.
Незважаючи на доволі часте відлуння артилерійських розривів, до кінця минулого тижня, вже після активних зимових обстрілів, у місті було відносно спокійно. Напередодні знову загинула людина.
Вчера у нас погиб двадцатипятилетний пацан. Ему бы жить да жить. Позавчера еще были ранены.
Ще дві жінки з пораненнями потрапили до місцевої лікарні. Їхньому життю, кажуть медики, загрози немає, але жертв могло бути набагато більше. Ось, власне, це і є наслідки вчорашнього вечірнього обстрілу Авдіївського коксохімічного заводу. Сюди, у ремонтно-механічний цех, кажуть робітники підприємства, влучило щонайменше чотири снаряди. А за характером руйнувань військові кажуть, що працювала російська установка «Нона-Б». Товстезні бетонні перекриття у цехах Авдіївського коксохіму від потужних прямих влучань ламалися і складалися, наче паперові. Більшість людей просто врятував випадок. У цехах саме завершилася зміна.
Пробило, скорее всего, на фугас стояло. Очень быстро, никаких ни сигналов, ничего, было тихо, спокойно. И одновременно начал много и быстро прилетать.
Його не пройшло і року, як капітально відремонтували. Нині цьому тепловозу пряма дорога на брухт. Саме на сходах тепловозного цеху осколок ворожого снаряду наздогнав двадцятип'ятирічного Василя, тутешнього електрика-ремонтника.
Вы знаете, как бы случайно такое количество попаданий в одну точку не бывает.
Десантники дев'яносто п'ятої аеромобільної, що нині контролюють околиці міста і захищають ділянку передової в районі Авдіївки, впевнені, ворожа атака не була випадковою. Арту бойовиків хтось прицільно наводив.
С района Царской охоты. Это линия сопряжения, получается. Они очень вплотную подошли. И не благодаря поддержке некоторых товарищей. Скорее всего, было спланировано, потому что подошли с удобной позиции и работали непосредственно по заводу окраины Авдеевки. Было произведено порядка тридцати выстрелов, калибр сто двадцать миллиметров.
Від крайніх південно-східних житлових кварталів Авдіївки до території активних бойових дій відстані нині лише кілька кілометрів. Із тридцятишеститисячного міста більше як дві третини мешканців давно виїхали.
Осталось не больше десяти тысяч.
У більшості ж тих, хто залишився, відверто просто немає куди тікати. І зі своїми проблемами, хоч про продукти з водою, хоч про здоров'я своє і своїх рідних, люди усе частіше звертаються до військових.
Консультации невозможно, лечение очень дорогостоящее, реабилитация. Реабилитацию вообще невозможно где-то пройти. Делали в Енакиево, сами понимаете, Енакиево сейчас под Д Н Р.
Наглухо забиті фанерою вікна і надійно зачинені двері у місцевому відділенні соціального захисту тепер не робоча пора, але допомоги соціальної і захисту мешканці Авдіївки точно потребують.
Спасибо большое, ребят. Дай Бог здоровья вам. Спасибо, ребята. Спасибо. Вчера приезжали, позавчера, но мы не ходили, дело в том, что. А сегодня сказала нам соседка, и мы пошли.
Такі роздачі пайків десантники дев'яносто п'ятої аеромобільної влаштовують не перший раз. Без камери, зайвого галасу просто вирішили, що мають допомагати місцевим, чим можуть.
Ребята после того, как столкнулись с местными жителями, вот, которые, ну, в тяжелых условиях живут, постоянно под обстрелами, было принято такое решение, чтобы им отдавать часть своего пайка.
Паперові ящики спорожніли за лічені хвилини. Частина людей залишилася з порожніми руками. Хлопці віддали своє.
Просто мы уже максимально то, что мы берем свое, отдаем.
Десантники планували нині привезти більше сухпаю, але напередодні ворожа міна влучила у склад з продуктами. Багато запасів згоріло. Четверо українських бійців отримали поранення. З Авдіївки Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Сергій Шпортило. Спецкор два плюс два.
Від сьогодні, двадцять другого травня, на Волині щороку відзначатимуть як День пам'яті за всіма загиблими під час антитерористичної операції. Саме в цей день, рік тому, під Волновахою загинули вісімнадцятеро бійців, близько тридцяти зазнали поранень. Усі вони були мобілізовані до Володимир-Волинської п'ятдесят першої бригади. Зупинившись на ночівлю в чистому полі з технікою без маскування та окопів, військові стали живою мішенню для ворога. Бойовики розстріляли їх із Пе Зе Ер Ка, кулеметів та гранатометів. На річницю трагедії в головному луцькому храмі провели жалобну службу. Туди серед інших прийшли військові та рідні загиблих в АТО.
Час не лікує, ще хуже. Ми гордимося своїми дітьми.
Наша армія, як говориться, вона не була готова до того всього. Армія – це одне, а по-друге, це командування. Розплодилися паркетні офіцери, які там, ну, вони, в принципі, там не знають то, то, то нічого.
Те, що нині відбувається, це відбувається не завдяки, а всупереч. І скоріше завдяки тільки Богові. Ми формуємо армію, ну, в дуже стислі терміни.
Вони прострілюють п'ятикопійчану монету з відстані щонайменше сто метрів. Їхній постріл – це постріл зі стовідсотковим ураженням. Один патрон, один терорист. Снайпери не мають права на помилку. Працюють у малих групах автономно і непомітно, особливо снайпери елітних підрозділів спецпризначення чи десантників. Щоправда, не завжди мають хороші гвинтівки. Тому воюють із тим, що видає держава. Це переважно снайперська гвинтівка Драгунова, яка морально і фізично застаріла. Убивча сила на дистанції не більше семисот метрів. Зараз ніби справа налагоджується, стверджує Ольга Параскун.
На полігоні під Миколаєвом група снайперів навчається вже кілька тижнів. Майже всі у балаклавах, бо попереду робота на передовій. Позаду ж жорсткий психологічний відбір, фізичні вправи та перевірка ай к'ю.
Самое, так сказать, важное, это не то, что выстрелить, а куда эта пуля прилетела. Раздвинутые ноги, тело прямо, он должен быть на груди, не должен он лежать на руках. Ничего не должно напрягаться.
У групі і новачки, і бувалі бійці з АТО. Микола Воронін воює вже рік. На полігоні, крім удосконалення навичок, він отримав новий приціл.
С этим прицелом я не только опознаю человека, но и уже буду выбирать, куда целиться. Хороший результат, намного эффективнее. Он, во-первых, ярче картину четче дает.
Я туда как минимум езжу ради Украины, а как максимум ради своих погибших друзей.
Олена новачок, а ще єдина жінка у групі вже знає, що головне для снайпера.
Точность, хладнокровие, расчет. Характер своей винтовки я пока изучаю. По окончанию уже определимся, как, как будем называться.
Усі інструктори, що навчають групу з Грузії, мають досвід бойових дій. Іраклі Куразбідіані пройшов шлях від рядового до начальника військової розвідки.
В современном понятии снайпер — это не просто стрелок, не просто снайпер, это в первую очередь снайпер-разведчик. Они могут и не сделать ни выстрела, так сказать, но так выходить на, на позицию там, в тылу противника, так разведывать, передавать эти информации в штаб, допустим, чтобы принимать решения, там, наводить артиллерию.
Один з найважливіших етапів роботи снайпера – це правильне маскування. На цій галявині за моєю спиною їх причаїлося троє. Але помітити неозброєним оком, навіть ретельно вдивляючись, просто неможливо. Вартість підготовки групи снайперів – півтора мільйони гривень. Ці гроші зібрали волонтери. Більшість суми пішла на обладнання для зброї.
Увеличенная кратность дает возможность видеть и четко идентифицировать цель. Кроме этого, здесь есть подсветка.
А ще інженери розробили унікальні глушники, які можна встановлювати просто на полум'ягасник.
Причем это делается в поле реально за пару минут. И в итоге мы имеем а, винтовку, выстрел из которой не виден в темноте, а, выстрел не слышен на расстоянии где-то полкилометра.
Через кілька тижнів навчання цієї групи снайперів закінчиться. Наступних мають тренувати вже військові, а не волонтери, обіцяють в Генштабі.
Волонтер не может, да в принципе, наверное, не должен всю жизнь ездить по разным бригадам. После окончания обучения здесь будет уже создаваться специализированная снайперская школа, которая в свою очередь будет уже учить другие бригады.
Чи не відразу після тренування снайпери поїдуть в АТО? Найкраще на передову, бо в час, коли через умовне перемир'я артилерія мовчить, снайпери чи не найважливіші учасники війни. Ольга Старощук, Віктор Рагуля, Миколаїв, Спецкор, два плюс два.
Їх фактично вже списали, а тепер волонтери повернули до життя. Вже другий військовий літак Ан двадцять шість сьогодні завдяки героям тилу здійнявся в небо. Потреба в таких крилах надзвичайно велика. Їх переобладнали для евакуації і невідкладної медичної допомоги пораненим. Завдяки габаритам Ани можуть сідати навіть у полі і перевозити одночасно понад два десятки людей. Іван Гребенюк бачив.
Перший демонстраційний політ Ан двадцять шість. Усі затамували подих. Машина у небі. На землі зітхають, усе вдалося. Рятунчик. Таку назву дістав повернутий до життя літак. Понад десять років напіврозібраний і законсервований він простояв на одній із військових баз. Таким він був іще взимку. Машину відновили за рекордні п'ять місяців. сімсот тисяч гривень зібрали волонтери і спонсори, двісті дала держава. Тут і досі відчувається запах фарби, однак, зізнаюсь, приємний з огляду на ту мету, яку виконуватиме Ан двадцять шість. Волонтери зробили головне, поставили, як то кажуть, на ноги рятунчика. Політ ми бачили, зовнішній вигляд прекрасний. Залишилась ще одна мета – облаштувати тут все медичним приладдям, аби надавати евакуйованим бійцям кваліфіковану допомогу.
Необходимо закупить э, генератор, кондиционер, аппарат искусственной вентиляции легких. Э, Нам необходимы стандартные реанимационные наборы, оборудование для места медика.
До цього в Україні була лише одна повітряна карета швидкої допомоги «Віта». Нині це вже другий відновлений волонтерами Ан двадцять шість. Поруч перший «Везунчик». Волонтери кажуть, на заводах здійснити капітальний ремонт такого літака коштувало б не менше десяти мільйонів гривень. А тому підприємства лише допомагали консультаціями та приладдям. Основну роботу здійснювали інженери п'ятнадцятої Бориспільської бригади транспортної авіації. Нині її ж пілоти і виконують завдання.
Це кадри однієї з евакуацій поранених із зони АТО. Перший відновлений Ан двадцять шість уже налітав понад двісті годин.
Маленькие самолеты, они необходимы, потому что большой самолет, он-то не сядет на, ну, на короткую полосу, он не сядет. А этот самолетик, он вообще на грунтовые полосы садится, у него вообще отличный.
Другий Ан двадцять шість почне виконувати завдання менше ніж за місяць. Іван Гребенюк та Володимир Остапенко, Спецкор, два плюс два.
У Запоріжжі затримали офіцера Нацгвардії, який розкрадав речі та продукти харчування. Оперативна інформація про майора крадія надійшла до військової контррозвідки. За чоловіком встановили стеження, а згодом затримали підозрюваного. Під час обшуку квартири офіцера вилучили велику кількість провіанту та речей, призначених для бійців Нацгвардії. До того ж, майор кілька років обіймав посаду керівника продовольчої служби військової частини. Підозрюваний під вартою, слідство веде військова прокуратура Запорізького гарнізону. Майору загрожує до десяти років ув'язнення.
Було встановлено, що чоловік привласнює майно підрозділу. За місцем мешкання громадянина було виявлено велику кількість консервів, спальні мішки та інше майно військового походження.
І ще два місяці особистих зобов'язань для колишнього голови Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергію Бочковському визначив Печерський суд. Сергій Бочковський не має права самовільно відлучатись від місця проживання та спілкуватись з колишніми підлеглими. Також його батьки внесли заставу понад мільйон гривень. Сергієві Бочковському інкримінують організацію злочинних схем закупівлі пального в приватних компаній за завищеними цінами. Його публічно затримали на засіданні Кабінету міністрів. Згодом через брак доказів суд звільнив із-під варти. Якими доказами оперує нині слідство, невідомо. Суд тривав за зачиненими дверима, а представники прокуратури відмовились від коментарів. Українцям дають можливість ставати слідчими і прокурорами в корупційних справах. Парламент сьогодні ухвалив закон, який дає змогу в суді використовувати відео та аудіодокази вимагання хабара чиновником. Маючи такий матеріал, справа до суду має дійти за спрощеною процедурою. На все дається не більше тижня. Депутати кажуть, це революційний закон. Думкою юристів цікавилась Ірина Маркевич.
Дай мені, каже, сто рублів, піду попрошу прощення.
Свіже відео в мережі. Кияни стежать за роботою даївців в одному з районів.
Я це дивлюся, що ви водіїв зупиняєте, потім ставите тут на колінця, вони вам щось по сто рублів дають.
Цей контроль може стати не просто хобі, а перетворити кожного охочого на детектива.
Це можливість активним громадянам самим стати слідчими, самим стати прокурорами. Ми таку можливість для них відкрили.
Депутати відкрили таку можливість українцям із шостої спроби. Закон дає змогу відео та аудіоматеріали про вимагання хабара використовувати як доказ у суді. Бо силовики не справляються або не дуже хочуть із таким напливом хапуг у чиновницьких кабінетах. До боротьби із ними долучають усіх охочих.
І кожен має почати з себе, свого сусіда, свого начальника, свого підлеглого. Дійсно, цей закон дає можливість людям фіксувати корупцію і Безпосередньо звертатися в Генпрокуратуру за допомогою.
Луценко каже, це переламний момент у боротьбі з тотальними поборами. Зафіксований матеріал не лише доказ, це привід, аби справа дійшла до суду у стислі сроки. У реєстр вона включається за двадцять чотири години, у слідчих є три доби для з'ясування подробиць. Але якщо вони хочуть зам'яти справу, власник відео має право напряму звертатися до суду.
І слідчий суддя по скороченій процедурі зобов'язаний розглянути ці докази, які ви принесли. Таким чином, ми виключаємо можливість підкупу прокурорів, суддів.
Це не українська новація. Польща, Німеччина, Франція нині живуть за таким законодавством. До речі, наше ноу-хау – це коли хабарник в погонах намагається викупити відео, на якому він бере сто гривень із водія. Такий компромат колишній даївець в Харкові оцінив у дві тисячі гривень.
Инспектор, заберите деньги. Мне не надо ваши деньги.
Найбільший хабар в історії України – понад сорок мільйонів доларів за шмат землі під Києвом. Захист колишнього голови Броварської адміністрації в суді тисне на те, що відео може бути змонтованим. Чи не зависнуть справи в судах за такою самою схемою? Юрист Ільяшев каже, українцям іще тільки доведеться навчитися записувати здирників правильно, аби справи не розсипалися у суді.
Ці справи кримінальні, вони розвалюються саме через те, що записано на цифрові носії, і потім експерти в Україні не можуть встановити, чи не мали ці цифрові носії втручання ззовні, і немає ознак монтажу. Тобто все це достатньо важкий шлях, який звичайний громадянин може не пройти.
Юрист зазначає, якщо і вдасться фіксувати, то лише дрібних хабарників. Досвідчені в цьому питанні високопосадовці самі рідко пропонують вирішити питання за допомогою готівки, а надто особисто беруть її в руки. Для цього в них є добре вибудовані схеми. Однак депутати наполягають, цей закон стане революцією в боротьбі з корупцією. Залишився тільки підпис президента. Ірина Маркевич, Оксана Щербина та Олександр Романюк. Спецкор два плюс два.
До гучної прем'єри «Гвардії» на два плюс два залишається доба. В основу сюжету першого серіалу про добровольців лягли історії реальних людей. Але телефільм із зірковим акторським складом вражає не лише героїзмом, а й романтикою. Чому завтра ввечері слід відкласти усі справи і зручно влаштуватися біля телевізора, з'ясовувала Олена Федорейко.
Усе по-справжньому. Техніка з передової, професіональні інструктори для акторів. Замість знімального майданчика – чинний полігон та військова частина у Василькові. Так знімали «Гвардію» – перший український патріотичний серіал.
Приезжаем тоже смотреть какую-то технику, а там стоит этот бэ эр дэ эм, это небольшой. И вот страшно стало, потому что вот эта броня, Она вся вот, ну, с мой палец толщиной, там вот от калаша, от этих всех, от осколков. И ты стоишь, и ты понимаешь, что там три-четыре дня назад вот эта машина, она была в бою.
Олексій Горбунов зіграв у «Гвардії» діда, бувалого військового, який тренує майбутніх розвідників. Харизматичний актор на екрані на диво переконливий. Зізнається, ось де йому стала в нагоді служба в армії.
Я полтора года, во-первых, в радянской армии был, потому что я учился после института, пошел служить полтора года. Да, помогли, потому что учебка у меня была настоящая, полгода я выгребал как положено, как все советские солдаты.
На роль колишнього беркутівця, який під час Майдану захищав корумповану владу, теж узяли людину з підготовкою. Кандидат у майстри спорту з класичної боротьби актор Богдан Юсипчук згадує ризиковані знімання із захопленням.
Ми лягали під Б Т Р самі. Я пам'ятаю, наскільки це страшно було, коли на тебе їде махіна декілька тонн, ти маєш зробити кувирок, лягти під Б Т Р, він над тобою зверху їде. Це незабутнє просто враження.
Однак у кадрі «Гвардії» будуть не лише вишкіл та небезпечні пригоди, а й скупа чоловіча романтика.
А хто п'є меди, той не зна біди. А як навіть біду знає, тішиться з біди.
Ну і кохання, куди без нього? Сміливих вояків на подвиги надихатимуть не менш відчайдушні дівчата. Годі захоплюватись чужими героями. На телеканалі два плюс два на вас чекають свої. Усі чотири серії «Гвардії» з'являться в нашому ефірі двадцять третього травня о двадцятій нуль нуль. Єлена Федорейко, Дмитро Таненков, Спецкор два плюс два.
Перемоги нам усім і гарних вихідних. Побачимось в понеділок о вісімнадцятій тридцять. Щасти.